Привіт, друзі, я VaniaXplay. Сьогодні я, короче, зайду на сервак одного челика. Короче, колись я його на серваку грав, в друзі добавив. Я хочу зайти на його сервак. <laughs> Побачу, що тут є. Я знаю, що мене одразу збанять, але прикольно буде. Зараз побачимо. Зараз мені в личку писати буду, хоча. Ні, не зможу. Так, ось там сам цей челик. Буду його сталкерити. Розтікаємо просто. І валимо звідси. Поки мене не вбив. Нічого собі. Так, він там. Треба тікати. А куди? Він в АФК, так? Чи ні? Не знаю, поки. Реально страшно трохи за трай когось не знайомся зайшов буквально. Хм. Під личку пише, дзвонить. Прикиньте. Так. Валимо звідси просто. Викинув мене, так? Ні, лагає просто. Мені трохи страшно стало. Я треба Захару позвати, зараз. На паузі позву його. Захар зараз зайде, короче, цей челік тут мене сталкерить, я його не бачу, де він. Він ззаді, він позаду. Він позаду. А, блін, а його, походу, нельзя зайти, походу, Захар не може зайти на нього. А ну-ка, спробуємо. А, почекайте. А, у нього, походу, старіша версія. Зараз ми з Захаром тут. Захар навряд чи, ну-ка. О, сюди, сюди, хай Захар заходить. Захар зараз спробує підключитися. Блін. Захар не може підключитися, я хочу цього челика знайти. Чорт зомбі. Зараз хочу його базу зарейдить. Тупо рейдить буду. Цього челика базу. Челика зомбака зрубаю без швиденько. Його тупо зарейджу. І тупо його зарейджу. Ну, Захар не може підключитися, тому я піду. Мене вбив зомбі, чорт. Я поки відражуся і знайду цього зомбака. Чи ні, то так буде нудно. Давайте спочатку одразу будемо рейдити. Чел, якщо ти не дивишся, сорян. Що він навряд чи. Так. Що у нього в сундуках є? Я цього челика не бачу, давайте просто беремо у нього сундуків все. Все просто поберемо все. Тут беремо.
І цей. Пару речей візьмемо. Все, тікаємо. І тростина. Я також її хочу собі, тому це ніхто не побачить. Все, валимо. Я валю подалі звідси. І у мене ідейка. А ну-ка. А якщо. Боже мій. Я злий просто. Тупо все підпалю і валю. Ось також мені. Клас. Дякую. Чел. Все, тепер валимо. Валимо, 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 валимо. Так. Де він, цікаво? Нічого не горить, ну нічого. Чорт, зомбі. Що можна просто. А, я ж не можу підпалити. Точно. Це буду фарма. Фарм, так, і оце фармилка. Це фармилка цього челіка і ой лама. Заб'ю ламу на смерть. Треба, щоб ламу, до речі, не забула. Це ламу я вбив, це, напевно, його лама була. Не просто рейдер. Мені самому доволі неприємно це робити, але. Сорі. Сорі, чел. Сім незериту. Так. Я його чую десь? Ось ось, ось. Виходимо, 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 виходимо. Капець. <laughs> Там його затролили просто. Це капець, це капець. <clears throat> Коротше, заставки цього нема. Але я реально його затролив. Бачите, як я його затролив цього нуба. Цього нубіні піцаніні цього. О, мій. Почекайте секундочку. О, тут ще Захар є. Давайте на нього зайдемо. Ви просто бачили? Ну, ви бачили того челіка? Він тупо такий бігає, я тупо вийшов, і я сундуки зарейдив. Краще б я зламав всі сундуки, я. Просто я його незерит вкрав. Я його незерит вкрав, боже мій. Ну, не треба ноунеймів в друзях брати, тому що вони можуть зробити то й погано. Так, прикольно, Іван зарейдив Івана. Прикольно. Такий він зараз мене на відео тупо знайде. Покарає. Hello.
Бля. Ой, сорі, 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 сорі. Це капець просто. Та ні, я до нього не підключусь, до Захара це. Бля, готово. Що це таке? Он даже не. А! Що, на нього заходжу? На Захара. Прикольно. Ну-ка. Чекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо. Я пропущу. А, ні. Давайте в цей мій світ зайдемо. Ну, бачили той Івана Банана? Він, мені здається, розізлився. Боже, сім незериту вкрасти. Це капець просто. <laughs> Боже мій, боже, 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 боже. Да. Так, ну що. Що ж нам робити? Що ж нам робити? Давай зараз почекаємо це. Все, ми тут. Це мій світ. Тепер я просто виживаю. Зараз і Каспер заходить сюди. Тож не Каспер, а той Іван Банан. Прикиньте. Чи не йде, я одразу можу його тупо кікнути. До речі, а може, я чити врубив? Та блін, у мене немає команд. Бля, давайте я погуляю з командами. А ну-ка, почекайте. Ні, з командами ми не пограємо, але щось ще поробимо. Можна Івана Банана знову зайти? Як думаєте? Та ні, навряд чи. Навряд чи. Хоча ні, скучно, а до побачення. Хоча ні. Все ж таки зайдемо на того Івана Банана. Ось він. Аж мурашки по шкірі. Реально. Стрьомно, стрьомно. Головне, щоб це був звичайний малолітка, бо я не хочу, щоб це був якийсь дорослий підліток. Я не хочу проблем. Сорян, чел, якщо ти мене дивишся, то сорян. <clears throat> Сорян, не відписуйся, сорян, реально. Якщо ти мене дивишся, можна написати там всі під. Так. Він. Валимо, валимо, валимо. Подальше від нього, подалі від нього, валимо, просто валимо. Просто подалі від нього валимо і все. Просто валимо. Далеко-далеко в інші світи. Він за мною йде? Ні. Хоч просто не побачив, що я зайшов, хоча ні. Мав побачити.
Де він? Так, я його не бачу. Можна починати рейд. Хм. Ні, він там. І він йде в мою сторону. Чорт. Валимо, просто валимо. Він йде в мою сторону чи ні? Та ні, навряд чи. Можна обійти і зарейдити. Це він там бігав? Та ні. Просто здалося. Так. Давайте вгору зайдемо, сорян там звук. В телефоні. Хе. Навіть стрьомно трішки. Коли ти. Блін, він там. Він тут, він тут, він тут. Треба тікати, просто тікати. Чорт, він тут. Давайте стичка, стичка, стичка. Привіт, бро. Що ти робиш? Бро? Ти добрий? Яма. Ти не літає. Ти мені дав кірку. Окей, покопаю. Серйозно? Він дає першому проходцю кірку? Він серйозно? Це так тупо? Бути першій людині, яку бачиш кірку. Що мене копати заставляє? Чи що? Ну окей, буду копати. Де цей чел? Собачка Камила. Ага, він там. Ну окей, покопаю щось. І що? Ну окей, буду копати, наприклад. Так, ну покопаю я поки. Так, поки я просто копаю. Тут є команди. Так. До налаштування, ну так, він хост. Він хост. Так. <clears throat> Так, так, так. Він мене тут не бачить. Боже, чому він першому? Що це за шахта? Куди вона веде? Цікаво. Лошара. Де він? 31 арт. Угу, там. Так, він там стоїть фармиться. Тому поки він не бачить. Так.
Ти не бачить? Та ні, не бачить. Тепер дамо це все. Ладно, ладно. Чому не довіряє першому, кого бачить? Кирку мені дає. От. Вже ніколи так не робіть. Коли бачите рандомного челіка на вашому серваку, ніколи так не робіть, понятно? Він може бути таким, як я, вас зарейдити. Давайте закопаємо це все. Головне, щоб він не побачив цього. Це те, що я зробив. Все. Я його зарейдив. І. Зробимо так. Це довго. Просто хочу зламати це. А ні. Чорт, зомбі. Тупо тікаємо, тікаємо, тікаємо. А тепер виходимо, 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 виходимо. Бачите, що я зробив? Я йому тупо всі сундуки переламав. Деякі речі забрав. Ще на мене зомбі напав, він побачив, що там просто, що там є, що я в нього там щось краду. Я тупо вийшов. Боже мій. <laughs> Ну все, друзі, дякую за те, що подивилися, ставте лайк, підписуйтеся і до побачення.